Очевидно, усе колись станеться. Сніг розтане, і бажане збудеться. Хтось зустрінеться, хтось розстанеться, хтось згадається, хтось забудеться. Очевидно, усе колись зміниться. Одяг зноситься, крейда змиється. Хтось прийме все як дань і змириться. В когось море в очах поміститься. Очевидно, усе десь зазначиться. День мине, і важливе відбудеться. Різні люди нитками по вулицях. Десь зав'яжеться, десь розпуститься. І на кожному кроці тишею. Хтось загубиться, хтось залишиться.